Мені прийшло моє замовлення на Чорну п'ятницю. Давайте подивимось, скільки книжок я замовила на тисячу чотириста гривень. І перша така гарна. І ви бачите її першим, і... Це перша книга Всесвіту Магнолії Паркс. По-перше, я в шоці, що вона в пластику. Тут зі мною стався колапс, бо перша, друга, третя і четверта. Зазвичай я не замовляю книжки циклами, якщо я не читала навіть одну частину. Але ціни на ці книги... Мені сподобалась ціна, я почитала опис, я почитала відгук. І самі книги на вигляд, я не знаю, мені вони так подобаються. Ще одна дуже гарна книга. Мені спочатку просто сподобалась обкладинка. І що ви мені зробите? А нічого ви не зробите. Мені сподобалась обкладинка, опис, і мені також сподобались відгуки. Оця книга в мене прям була вже обдумана, бо вона в мене лежала в корзині десь місяць. Це в нас Кінг, що впало, те пропало. Прикол в тому, що я прочитала Містер Мерседес, а потім купила собі Голлі. А виявляється, що між Голлі і Містером Мерседесом є ще чотири книжки, і оце йде типу друга. Я думала, що вона буде більша. Коротше так, я надивилась Аллу Малкін і те, як вона просуває цю історію. Блиск, але я думала, що вона товстіша. Я, я не думала, що вона така тоненька. Хм. А, вісімнадцять плюс. Окей, я прощаю їй те, що вона така тоненька. Ще? Тут є така штучка, я не знаю, як це правильно називається. Закладинка не потрібна, тут є вже готова закладинка. Це капець, як зручно, дякую. Ну і загалом я накупила сім книжок, і найдорожча це була Кінг, вона була на найменшій знижці, вона коштувала триста шістдесят гривень. Мені здається, улов в мене вийшов непоганий, це з тим, що я купувала вже на другий чи третій день, бо вперше я сказала собі, мені нічого не треба. Але діліться, які ви собі купили книжки на знижках і чи прийшли вони вже вам.